Вірте чи ні, але ось таким шматочком лосося можна смачно, ситно та корисно нагодувати всю сім'ю. Показую, як це роблю я. Сковороду з олією розігріваю. Туди 200 грамів лосося, порізаного на великі кубики, та мисочку черіків, розрізаних на 4 частинки. Підсмажуємо. Додаємо будь-яких спецій для риби. Смажимо на потужності 6 з 10. Шкірка томатів почне від'єднуватись, за бажанням її можна забирати геть. Коли риба змінила колір, а томати пустили сік, додаємо 3 великі жмені шпинату. Зменшуємо нагрів до 3 з 10. Шпинат стане готовим через 3 хвилини. Коли він повністю розм'якне, додаємо 100 грамів вершків, все перемішуємо. Вичавлюємо маленький зубчик молодого чеснику. Аромати вже нереальні. Беремо твердий сир типу пармезан, натираємо скільки душа забажає на малій терці. Вимикаємо вогонь і додаємо до соусу тертий сир. Помішуємо. Він розплавиться просто так, і його вже не треба готувати. Ну колір, ну запах, ну мішлен. Ковтаю слину, куштую на сіль. Це бравіссімо, ідеаліссімо. У підсоленій воді варимо будь-які макарони на ваш вибір, змащуємо їх оливковою олією, викладаємо до тарілки. Поверх макаронів накладаємо рибу, щедро поливаємо смачним соусом. Знову натираємо сир. Ну бо куди без нього? Готово! Ва! Аромати якісь космічні. Тішуся капітально. Це наша улюблена рибна паста. Так смачно, що я перепрошую, але хай весь світ зачекає. Мене не турбувати. Браво! Delizioso, squisito, buonissimo, fantastico, davvero buono. Che bontà, è una delizia, mi fa impazzire. Будьте обережні, коли готуєте цей рецепт, бо перейдете на італійську і вже не зупинитесь. Tutti a tavola, buon appetito!